Всім доброго ранку. Сьогодні я попросила Надюшу, щоб вона мені допомогла відзняти відео е, по тому, як я копчу продукцію нашу. Тому що дуже часто мені дзвонять, <clears throat> хтось придбав коптілку, чи таку, чи Древос, чи там іншу. В принципі, в принцип всіх коптілень однаковий, і процеси копчення і підготовки теж однакові. І часто мені приходиться дуже довго людині розповідати і пояснювати процеси, що за чим і як це все відбувається. Тому що там, як пишуть в інструкціях, то одно, а те, що перевірене часом і, як то кажуть, уже просто пройдений цей етап, і ти вже це розумієш, тому що нюанси завжди є. І дуже важко буває розповідати, людина просто не розуміє, тому що одне діло розповідати і, і ще старатись це запам'ятати, одне, а друге діло це показати. Тому зараз, сьогодні я вже години дві назад е, підвісила м'ясо. Я завжди з вечора витягую м'ясо з маринаду, даю йому стекти, ніби щоб воно трошки просохло, щоб менше, в-, тому що в мене мокрий посол, тобто я мариную у маринаді. Е, і я вже підвісила дві години назад в коптілку м'ясо. Зараз уже дуже холодно, можна сказати, прохолодно. Я виставила на коптілки отаким чином, в кого, ну, зачасту мозги вони всі однакові. Ось о, нажимаємо кнопочку Set і ось о, мигають нам циферки. І ми коректуємо оцими кнопочками трьома, е, коректуємо, яку нам температуру треба набрати. Зараз у нас температура п'ятдесят градусів. Ось о, зафіксувала, щоб не мигало це, тобто воно запам'ятало, що зараз воно на процесі п'ятдесят градусів. Е, чому так? При п'ятдесяти градусів краще сохне. Звичайно ж, вентилятор у нас також включений. Ось у нас кнопка вентилятора. Він включений, тому що зараз іде процес обсушки. Перший процес – це процес обсушки. п'ятдесят градусів, включений тен, включений вентилятор. І, звісно, відкрита отут задвижечка, в кого такі коптілки, ну, зачасту вони всі. Вона повинна бути майже відкритою повністю. Чого? Тому що збирається пара, м'ясо воно париться, і цій парі потрібно кудись діватися. Тепер, от у нас коптильня, це древоси, які були, мабуть, самі з найперших. Тобто, ну, нюанси тут у нас також є, тому що трошки вона була, і е, тут ця панель у нас вже замінена, тому що та у нас згоріла. І от тут деякі кнопочки мені вони тут не потрібні, бо в мене, наприклад, немає парогенератора, там в когось, можливо, вже все це є. Але я зараз розказую, як я користуюся і як я копчу без парогенератора, бо в мене його немає.
Тобто, як я розвішую, яким чином я розвішую м'ясо? Копчу я завжди, стараюсь, щоб це було як мінімум кілограмів двадцять-двадцять п'ять. І в мене може бути різне м'ясо. Це буде і сало, і печеревина, і кури, і м'ясо. Ну і, звісно, перепілки сюди не повісиш, тому що вони висохнуть за цей період. Як я розвішую, Надя, бігенько, щоб тепло не виходило. Ну, у нас біля тену зачасту температура найбільша, тому я вішаю там м'ясо, потім йдуть кури, а вже таке, що готовий, готується швидше, я вішаю під верх. Тому що зачасту в мене е, там уже готово, тут уже готово, а верх медленніше. Ось навіть якщо подивитися по датчиках, ось зараз температура в м'ясі в свинині сорок два градуси, це та ж м'ясо, і кури тридцять шість. Але потім, коли ми виключимо вже вентилятор, на другому етапі воно все вирівняється. Бувають такі моменти, що я, буває, перевішую верх-низ, тому що в одній частині швидше, в одній медленніше. Тому поки що це у нас був перший етап. Тобто дві години у нас вже була просушка. Тепер ми спокійно вже можемо виставляти на шістдесят градусів, шістдесят п'ять навіть, шістдесят п'ять градусів, фіксуємо, виключаємо вентилятор, закриваємо отут задвижку. Отак. І все. І далі йде процес, можна сказати, так, готування. Так? Але все одно отут я поки не зачиняю, тобто, щоб виходила лишня волога. І так буде ще дві години. А потім вже покажу, як буде відбуватись сам процес обжарки і готовки і, відповідно, копчення. Пройшло у нас півтори, приблизно навіть навіть дві години, тому що трошки я зайнята була, не було часу. Ну, приблизно десь півтори-дві години. У нас стояла коптілка на температурі шістдесят п'ять градусів. Періодично я приходила, відкривала двері там на пару секунд, щоб швидше випустити пару, щоб воно, ну, було гарно просохше, щоб не набралося парою, тобто не мокріло. Тому я періодично відкриваю дверки, так, типу, глянуть, як там все. Там ще не закривала нічого. Зараз будемо в нас, е, ось, наприклад, оце у нас свинина. Це м'ясо свинини, в середньому куски у нас п'ятсот-шістсот грам. Е, зараз у свинині сорок шість градусів. А оце курятина і це куриця, друга і третя е, ряди.
У куриці вже більше, ну, зрозуміло, тому що свинина готується довше, але ми потім доженемо. Тобто ми все-таки будемо орієнтуватися по температурі більш по м'ясу. Чого? Тому що, ну, потрібно, щоб усе приготувалося і все було, не було нічого сирого, тому лучше вже курицю трошки перетримати, пережарити, але щоб все було більш-менш на рівні. Тому вже зараз можна переставляти температуру таким же самим чином, як ми тоді це робили. На температуру вісімдесят сім градусів я поставлю, і це вже у нас буде процес от чисто готовки, вже обжарки. Так, ставимо вісімдесят сім. Тут можна трошки вже прикрити, але все-таки не повністю закривати, а щоб все-таки було місце в нас для того, щоб пара виходила. Е, і е, це в нас тут така марля для того, щоб мухи не залітали, тому що там немає сіточки. Ну, вже зараз мух, слава Богу, немає. Е, от уже як у нас набере м'ясо шістдесят шістдесят два градуси, будемо орієнтуватися, щоб більш-менш на всіх плюс-мінус було, потім, потім ми вже будемо запускати димогенератор і подавати дим. Ну, я роблю так. Мені так подобається, тому що книжка пише там в інструкції в Древосі, що там подають е, дим при температурі п'ятдесят градусів, вже як у м'ясі п'ятдесят градусів. Ну, здається так, тому що давно я її вже дивилася, ну, плюс-мінус десь так. І... Але мені так не подобається, тому що тоді м'ясо гірчить, я завжди роблю так. Як м'ясо набрало шістдесят, там шістдесят два градуси, потім я вже подаю дим на мінімальний. Ну, це я потім розкажу і покажу. Поки що, знову ж таки, дали вісімдесят сім градусів і чекаємо, поки набере м'ясо температуру шістдесят шістдесят два градуси. Це вже у нас зараз пікають наші показнички. Показує, що температура вже шістдесят градусів. Зараз ми поставимо більше, щоб воно не виключило сигнал. Поставимо на шістдесят дев'ять. Е, знову ж таки, я дач чіпи ці переставила, тому що куриці в нас вже, звісно, набралась температура. Куриці в почеревині температура набралася, от в щоковинах ще ні. Зараз ці датчики стоять в щоковині, це свинина. Тому, наголошую, саме ідеальний варіант коптити можна кури разом із салом почеревиною. Тут плюс-мінус одинаковий, одинакова температура, от з м'ясом свинини тут трошки важче. Тобто, ну, готується трошки довше. Тому, але я вам показую сьогодні найскладніший варіант змішаного копчення. В кого, ну, немає таких оборотів, там, щоб запустити цілу коптільню курей там, і так далі. Я копчу завжди всього потрошку на свого клієнта і для себе. Тобто, щоб І мені, в принципі, я вже пристосувалася, мені так зручно. Тому все ж таки ми будемо орієнтуватися по, по свинині, по температурі свинини. Зараз п'ятдесят шість градусів. В інших продуктах у нас далеко за шістдесят уже. Е, тому зараз уже можна запускати генератора і запускати дим. Що ми для цього робимо? В всіх таких коптильнях, якщо це древос, та й не тільки в древосі, є такі штучки. Зараз ми під, підсоєдинимо, підключимо димогенератор. Опа, підключу, потім покажеш. Е, у нас тут, звісно, знаєте, як ми пристосовуємося до того, що є. Умови тут місця мало, але як є, так є. Ми український народ і викручуємось з того, що маємо. Так, засипаємо сюди щепу. Щепу, до речі, тут у мене змішана щепа, тут мікс, і фруктовий, і ольха, і бук. Е, тобто можна змішувати, купляти окремо, можна змішувати самому, але обов'язково щепу перед тим, як коптити, треба гарно просушити. Я роблю це прямо в духовці. От це беру такий старий противень, насипаю щепу, відкриваю духовку, включаю там двісті градусів, там сто вісімдесят — двісті градусів і так періодично включаю, виключаю. Тобто я її гарно-гарно просушую. Тому що якщо щепа волога, так, якщо щепа волога, тоді вона виділяє ну, таку гірку пару, і ця пара, цей дим лягає на м'ясо, і воно тоді гірчить. І, відповідно, не, не так добре і прокопчується. Тому щепа обов'язково повинна бути суха. Ну, у мене руки маленькі, в середньому я засипала ось так, меншу половину цього дим, цієї труби. Так, ось у нас ця кнопочка, яка відповідає за димогенератор. І включаю я не на всю. Я включаю, ось оце у нас нуль. Ну, скажімо так, чуть-чуть білі, трошки більше міні-, мінімального. Все, і запалюю у мене такий балончик. Я ж кажу, трошки тут незручно, тому що у нас тут і стоять і велосипеди, і все, але, як то кажуть, на якість і на скорість це для мене не сильно важливо. Я вже вмію пристосовуватись до всього. Це на цьому все. Воно зараз перегорить. Щепу я вже по, за своїми спостереженнями знаю, скільки приблизно треба. Я вам показала, трошки менше половини взагалі. Це щепа перегорить, і я вам покажу, як буде виглядати м'ясо. Тобто у нас зараз коптиться. Ми також прикриваємо так, щоб невеличка тільки щілинка тут була.
І е, як м'ясо набере шістдесят сім шістдесят вісім градусів, звісно, у нас в деякому м'ясі вже буде і сімдесят, ну то вже не, не так важливо. Головне, щоб в основній частині продукту було не менше шістдесяти восьми градусів всередині. Тоді це буде рахуватись, що м'ясо вже готове. Тому поки що ми включили, це буде коптитись, я думаю, що приблизно десь за хвилин тридцять-сорок, а можливо і менше, можливо навіть і півгодини, до півгодини воно вже прокоптиться і будемо дивитись по температурі, чи ми його будемо доготовлювати, дожарювати, чи ми будемо його виключати. Тому потім ми, я покажу. Зараз я хочу переставити, можна поставити вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять градусів. Чого? Того, що м'ясо зараз якраз готується, тобто воно пускає жирок, обжарюється. І саме зараз дуже хорошо пропитує дим, коли м'ясо вже готується, обжарка йде, жирок відпускає. І коли пускає жирок, тоді гарно лягає дим. Ну, тепер все. Поки що воно буде коптитися, ми будемо чекати, ну, звісно ж, вентилятор, все у нас закрите, виключене, це зараз нам не потрібно. Та все інше я потім покажу. Зараз чекаємо, щоб м'ясо доготовилося і прокоптилося. Зараз вже процес копчення у нас в стадії завершення. Ось о, показник, по якому ми орієнтувались по свинині, по м'ясі свинині, вже набрав шістдесят сім градусів. Решта, звісно, у нас тут ось вже сімдесят три, тут уже шістдесят вісім, шістдесят дев'ять уже навіть. Тому вже впевнені ми можемо бути, що вся продукція у нас сто відсотків готова. До речі, періодично я переставляла ем, в різне м'ясо, тобто провіряла, щоб, тому що на різних ем, збоку, там, наприклад, уверху може бути трошки різниця температура і різниця доволі таки, там градусів на десять може різниця. Тому я частіше переставляю, в різне м'ясо провіряю. І також провіряю зачасту ще й оці, ем, як вони, термодатчики, да? Е, яким чином? Тобто виставляю, переставляю і перевіряю, чи однаково показує, тому що вони дуже часто виходять із ладу, десь там упав, десь там ще щось, і теж може показувати дурницю, тобто те, що не відповідає дійсності. Тобто на подачу дима з димогенератором, на сам процес обжарки і копчення, верніше, навіть процес копчення у нас зайняв двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну, це, можна сказати, навіть максимально. Вся щепа, що, що я туди перезасипала, вона вже перегоріла. Перегорає вона дуже швидко, тому що вона суха. Якби вона була волога, вона б собі диміла, виділяла б гіркий дим, а горіла б медленніше. А якщо щепа суха, то вона перегорає дуже швидко. Тому ми все виключаємо наш... Е, як же ж це М'ясо. Виключаємо наш димогенератор, він нам вже не потрібен. І я зачасту я, м, залишаю ще в таку, не відкриваючи коптілку, залишаю е, приблизно ще там хвилин двадцять, і аж потім включаю вентилятор, е, виключаю тен, ну тен ми вже можемо виключити, ми його вже виключаємо, але поки, ну це називається доходить е, до своєї, як то кажуть, готовності, там, можливо, десь щось там, якийсь градус скакає. Тому я для того, щоб бути впевненою, я завжди виключила і потім уже через десь хвилин двадцять-тридцять я відкриваю вентилятор. Ну, це ми ще, я думаю, вам покажемо. Покажемо, як виглядає продукція і як буде проходити далі процес. Тобто вже м'ясо в нас готове. шістдесят сім градусів було, шістдесят вісім навіть, в інших продуктах, звісно, більше. Воно в нас вже готове. Пройшло воно процес обсушки, підготовки і обжарки, і копчення. Копчення – саме останній процес. Е, ну, звісно, зрозуміло, я думаю, що е, якщо правильно підташувати собі м'ясо, яке готується приблизно одинаково, наприклад, ребро, почеревина, куриця, це бажано коптити разом. Тобто температура готування в них однакова. Е, по м'ясу свинини трошки довше, ну не трошки, а так нормально довше. Тому бажано б, звісно, коптити його окремо. Ковбасу, звісно, окремо. Іноді я пробувала його ковбасу коптити, бо зачасту я її роблю небагато, там кілограмів п'ятнадцять, тому буває їх з перепілками, можна навіть із салом. Тобто тут процеси теж один. А процеси, оці, що я вам сьогодні показала, вони підходять для усіх видів приготування. Це і ковбаса, це і м'ясо, перепілки, кури. Тобто процес у мене, відповідно, один і той самий з приводу копчення. І з приводу температур все однакове. Е, єдине, єдине, що я хотіла сказати. А що я хотіла сказати? Е, щось хотіла таке важливе сказати і не пам'ятаю. Ну, то не важно, як будемо показувати, як виглядає наше м'ясо після копчення, то я, як, якщо згадаю, то я вам скажу. Так, ніби головні такі моменти я розповіла. Ну, головне, я ж кажу, не судіть строго, не треба мені писати там поганих коментарів, тому що я розумію, є у нас там спеціалісти, які там все розуміють, все знають, всі технології, бо вони технологи. Все це я добре розумію, але я не технолог, я методом своїх спроб, де хтось щось підказав, десь хтось откоректував, тобто е, вчилася сама, потихеньку сама, але з допомогою деяких там людей. І з Олени І, тобто я їм всім вдячна. Так, вони мене де, де в чому коригували. Але зачастую я хочу сказати, не бійтеся, пробуйте, особливо в кого є своє господарство, переробляйте. Пробуйте, коптіть, тому що копчена продукція це вже удваює, як то кажуть, собівартість продукції. Хай навіть, от, наприклад, у мене сьогодні температура там в деяких продуктах, тобто набрала велику температуру, тобто воно при жарці втрачає більше ваги. Але це не важливо, все одно в мінусі ви не будете. А, як то кажуть, якщо не вдалося продати сирою продукцію, то ви переробили, перекоптили, по-перше, щось продали, і, по-друге, ваша родина вже забезпечена продукцією, бо зараз на сьогоднішній момент і на сьогоднішній день більша частина грошей кожного українця йде на харчування. І, і я думаю, що зараз уже люди більше е, привчені, ну якось так уже перестраюються і більш купують готову продукцію. Мало хто хоче готувати вдома, і в перспективі все одно на, на надалі буде більше готова продукція. Тому не бійтесь, переробляйте, пробуйте. Да, дійсно зразу важко. Важко і мені було спочатку, мабуть, з копченням я сама займаюся років три-чотири вже. Але перший рік, я вам скажу, мені було дуже важко. Багато нюансів не розуміла, не розумієш, чого воно там таке показує, там таке, куди його діть, що його зробити. Але ну, не треба цього боятися, це такі дрібниці, це не труднощі, це дрібниці. Пробуйте, переробляйте, і все у вас вийде. Я впевнена. Так, все, у нас вже зараз у коптильні ми ж і все виключили, у нас вже температура почала сама по собі падати. Тобто продукт доготовився, вже шістдесят п'ять градусів. В коптильні будемо ми її потихеньку відкривати тут, щоб пара виходила, звісно. І включати вентилятора. Ой, вона вже коптильня стара, тому трошки тяжко відкривається. Ну, отак виглядає вже наш готовий продукт. Бачите, наскільки жиру натекло, це все нормально, так і повинно бути, тому що м'ясо, сало, воно готується, от випускає жир. Тому я, що я хочу сказати, не хвилюйтесь і не переживайте, якщо у вас десь нерівномірно буде температура. Головне, щоб основне, нехай воно лучше буде більше, хай воно переготується, але щоб воно однозначно не було сирим. А все одно воно буде смачне, воно буде готове і все буде супер. Головне, що смачне і домашнє, і І ваше, <laughs> як то кажуть, да? Тому що буває таке, я не знаю, запомічали, не помічали, коли беремо м'ясо, наприклад, десь в магазині, вроді би ж то повинно бути копчене м'ясо, і воно повинно бути таке і тугеньке, і нібито в міру соковите, і в міру туге. А ти розрізаєш, а воно так легко ріжеться, ніби там не м'ясо, а взагалі якийсь фарш і вода. Ну, це про що кажуть? Що ми їмо з магазину, ну, не розуміло що, тому що для того, щоб додати вагу, тобто додати собі вартість, накачують це м'ясо. Не знаю чим, я ще раз повторюю, я не технолог, тому я не знаю. Е, що я ще завжди роблю, коли я включаю вентилятор? Буває таке, що щепа ще, вона то перегоріла, але там є жар, який в моїй, саме в моїй коптілці, ці перші коптілки Древоса, може прийти така штука, як загорання. Тому я завжди тушу. Тому що коли включається вентилятор, воно розпалюється по-новому. І вже завтра ми обов'язково, я завжди вичищаю оці все, викидаю ту щепу, перечищаю всі трубочки, тому що там залишається як смола, дим. Тобто це все нагар, да, воно потім не, не треба, щоб його залишати там і просто досипати, є де, дехто так робить.
Нагар.
Коптилку ми також обов'язково завжди після кожного копчення миємо, щоб не залишати, як то кажуть, бруд, і то, той жир, який потім понагорає, його потім взагалі неможливо буде віддраїти. Так, коли кожного разу після кожного копчення помили, гарно миється і все чудово, і все чисто, і все гарно. Е, так, ну нібито все основне сказала. Головне ж кажу, я ще раз скажу, що не для е, реклами це все робилось, тому що вся ця продукція, яка знаходиться тут, вона половина замовлена. Половина замовлена, половину я робила для того, щоб було мені що дати хлопцям подарунки, як то кажуть, щось домашнього, якийсь кусочок домашнього тепла, коли Сережа буде їхати відвозити хлопцям машини, щоб було нам що положити. Тому зараз кажу постійним моїм друзям, клієнтам, що ну, не потрібно писати на з цього процесу копчення, ну, з цієї коптілки сьогодні немає нічого. Можливо, на наступний раз трошки буде більше, тоді, можливо, так. Тому, ну, на цьому, в принципі, все. Дуже буду вдячна вам всім за перегляди, за перегляди, за хороші і погані коментарі також вдячна. Я їх не читаю, можете писати. Ну, це так, для сміху. Е, і головне, що я хотіла сказати на початку, Дуже вдячна хлопцям, нашим захисникам, які зараз боронять нас, нашу неньку, за те, що даєте можливість нам жити, працювати. І щоб ви знали, що все-таки основна частина нас, українців, це матері, жінки, які вас люблять, чекають, за вас моляться. І ви даєте нам шанс жити. І ми це цінуємо, і хочу, щоб не звертали ви уваги на тих придурків, які вам, як то кажуть, після яких ви не, не, не розумієте, за чого ви воюєте, і за чого ви це все робите і втрачаєте своє життя. Але я хочу, щоб ви знали, що ми вас цінимо, ми вами пишаємось, бо ви даєте нам шанс жити нашим дітям. Тому слава Україні, слава героям, слава всім українцям, які все-таки є патріотами своєї країни і підтримують і нас, і не тільки нас. Неважливо, кого підтримують, але підтримують. І разом ми сила, разом до перемоги.